сто п'ятдесят мільйонів доларів. Таку суму інвестицій Україна очікує залучити за результатами роуд-шоу «Invest in Ukraine дві тисячі тринадцять», прогнозують організатори заходу. Останні роки країну у світових бізнес-колах, згідно з економічними рейтингами, вважають зоною з високим рівнем ризику для інвестування, тому і вимоги до потенційних проектів значно зросли.
Инвестору для того, чтобы проинвестировать в проект, э, необходимо увидеть благонадежную кредитную историю, потенциальную прибыльность проекта, потенциал роста рынка, э, сектора экономики, в котором находится проект. И, естественно, увидеть успешную топ-команду, команду менеджмента. И очень часто украинские собственники не понимают, что это нужно показывать. А инвестор прежде всего смотрит не на проект, а на компанию-инициатора проекта, на ее опыт и на успешные сделки, которые были заключены.
Учасниками інвестиційного роуд-шоу, яке проведуть двадцять першого лютого у Лондоні, стануть вісім українських компаній. Вони представлятимуть проекти у сфері житлової нерухомості, телекомунікацій, будівництва нових виробничих комплексів. При цьому у планах учасників залучити від десяти до тридцяти мільйонів євро.
Мы хотим вернуться и вспомнить э, технологию старую строительства из борного железобетона. Так как в Украине на сегодняшний день аналогов, да, нет, э, у нас эта технология забыта почему-то, то мы считаем, что у нас получится донести это до э, инвесторов.
Згідно з міжнародним рейтингом Американської асоціації Economists Group, Україна посідає лише сімдесят перше місце серед країн, що є привабливими для інвесторів. Попереду, зокрема, Росія, Казахстан, Грузія та країни Прибалтики.